Вся родина за кордоном гроші заробляє, тьотка когось доглядає, вуйко вікна миє, а два брата акробата теж ще справують, десь у Римі, в Італії колізей будують. За кордон, за кордон, пісенька хай лине, за кордон, за кордон з рідної України. Наші сестри та й брати, ви там не скучайте, та й на свята Великодні додому вертайте.
Вертатися додому українські заробітчани не збираються, зокрема ті, які працюють в Італії. Під час останньої легалізації там було подано майже 135 тисяч заяв від наших трудових мігрантів. Адже в Україні у кожного з них залишилися родини, які потрібно фінансово утримувати.
Найпоширеніший спосіб переказу грошей – це шляхом передачі його українськими бусами, які приїжджають сюди щонеділі. Це фактично нелегальний переказ грошей, просто шоферу дають певну суму, платять певний відсоток і гроші їдуть до рідних в Україну. Цей спосіб перевірений роками, і тому заробітчани довіряють йому. Ще один спосіб – це є міжнародні грошові перекази, і ним користуються тільки у випадку, коли потрібно дуже швидко гроші передати.
Національний банк уже встиг порахувати чужі гроші.
У третьому кварталі поточного року сума коштів, яку заробітчани переслали в Україну через міжнародні системи переказів, склала 941 мільйон доларів. Ця сума на 9% більша, ніж за аналогічний період минулого року.
Напевно, тому з 27 листопада Національний банк ввів в дію постанову, за якою великі грошові перекази з-за кордону українцям видаватимуть лише в гривні. Мета – стабілізація ситуації на внутрішньому валютному ринку.
Грошові перекази заробітчан, за даними Світового банку, дорівнюють приблизно 3% українського ВВП. Наприклад, для порівняння, в Таджикистані грошові перекази – це близько третина ВВП, в Молдові близько чверті ВВП. Тобто це значимий фактор, але не головний і не ключовий для української економіки. Скоріше, вони підтримують економіку більш бідних регіонів, частково депресивних регіонів Східної України, наприклад, Луганської області, там близько 15% трудоспроможного населення є заробітчанами. А і та західних регіонів теж близько 10-15% є заробітчанами.
Сам Нацбанк від будь-яких коментарів про конвертацію в гривню великих грошових переказів, сума яких перевищує в еквіваленті 150 тисяч гривень на місяць, відхрещується. Ділова кухня поцікавилася, а як українські трудові мігранти відреагували на цю новину.
Це була новина для більшості, люди цього не сподівалися. Хоча це не викликало такого великого резонансу серед заробітчан, тому що в часи кризи заробітки значно знизилися, пересилають 200, 300, 400 євро і Поки що на ці суми не розповсюджується нововведення, тому люди особливо не переживають.
Для чого в черговий раз на вітчизняному валютному ринку Нацбанк город городив? Про це не здогадується навіть найбільш здогадливий. Тож нові головоломки від НБУ ще попереду.